Вітаю, друзі! Напевно, всі ви вже знаєте такий термін жабогадюкінг, коли два не дуже симпатичних персонажа один одного поливають, один про одного розказують, і здається, що всім весело. Однак я вам розкажу зараз про такий жабогадюкінг, від якого насправді не дуже весело. Президент футбольного клубу «Інгулець» Олександр Поворознюк, який на початку війни сказав шикарну фразу «Вова, довбай», скажімо так, м'яко, посварився з журналістом Гордоном і сказав, що він агент Еф Ес Бе і в його тещі квартира в Москві. Натомість Гордон назвав його жирною жопою, свинячі очі, згадав, що Поворознюк чотири рази засуджений і відсидів, і так далі, і так далі, і пригрозив йому, що або він вибачиться за звинувачення в роботі на Еф Ес Бе Гордона, або його життя стане нестерпним. А натомість Поворознюк відповів в тому ж стилі, сказав, що квартира коштує мільярд рублів, що ще в лютому цього року ця квартира була перед війною, і що безпосередньо перед війною Гордон казав, що Путін не буде зустрічатись з Зеленським, тому що Путін сильний, Зеленський слабкий. З ким зустрічатися? Путін дуже сильна, велика людина, він тільки з сильними зустрічається, а хто такий Зеленський? І на переконання цього Перевознюка, а, так міг говорити тільки агент Еф Ес Бе, а тут ще тещина квартира в Москві за мільярд. Ну, коротше, все дуже цікава історія. А, і у відповідь на погрози Гордона він сказав, що якщо він ще буде погрожувати, то він йому вирве кадик нафіг і віддасть вовкам на поживу. Ну, як ви зрозуміли, дуже така яскрава історія. Якби не війна, всім би було б смішно і весело. А насправді ми маємо серйозну іміджову проблему. Чому? Тому що вона в наш час, в наш час піднесення, коли справді багато людей є героями, демонструють свій героїзм безпосередньо, ризикуючи життям заради країни, ми відволікаємося всі організовано на таких персонажів, які влаштовують цей жабогадюкінг. І вся ця історія відбирає в нас левову частку уваги громади. Тобто оця розмова між ними, хто кому що від...
вирве і так далі, з матюками, вона продукує абсолютно хибні стандарти, які кардинально не відповідають часу. І насправді це дуже важливо. Це не дрібничка, тому що наш інформаційний простір перебуває в момент війни, коли кожне слово може резонувати надзвичайно сильно і зараз, і в майбутньому. І ми формуємо новітні стандарти, по суті. Ми формуємо стандарти не тільки для себе, не тільки для майбутніх поколінь, а для світу. Ми показуємо, чим є Україна. І такі персонажі, яких у нас тиражують медіа завдяки, скажімо так, що стосується Поворознюка, та й Гордона раніше теж, через Офіс президента це все розкручувалося дуже сильно, їхні меседжі, з вузько політичною метою, так би мовити, використовувати їх для, ну, досягнення, скажімо, м'яко політичних цілей. Тобто хтось в офісі президента грається в ці речі, які, в які гралися при Кучмі, при Януковичу і так далі, і так далі, і інформаційні речі, які звикли гратися. І е, насправді ніхто не думає, як це відрезонує зараз і в майбутньому. А коли людині надаються такі майданчики інформаційні, які є в цього Поворознюка, і у Гордона безпосередньо він вже давним-давно здобув ці інформаційні майданчики власні, величезні, то ми бачимо те, що називалось у давніх греків батрахіомахія, війна жаб і мишей, ну або по-нашому жабогадюкінг. Коли ці люди між собою б'ються, і ми не бачимо, і час цей відбувається, ми не бачимо героїчних вчинків, ми не бачимо героїв, ми не бачимо якихось речей, які відбуваються колосального глобального масштабу. В цей момент ми бачимо оці, от таку річ. І, на жаль, мені здається, мені здається, що до цього е, якимсь чином причетна, ну, скажімо, не прямо, можливо, конкретно в цій історії, але взагалі влада, яка розкручує таких персонажів. Ми бачимо, що людина не вилазить з каналів, з провладних каналів, розкручується. Ну і Гордон раніше теж не вилазив. Тобто формується інформаційний простір абсолютно невідповідний сучасному стану і порядку денному, продукуючи абсолютно хибні, хибні стандарти. І я вже не кажу про те, що такі жабогадюкінги іноді бувають зрежисовані, навмисно, щоб від чогось відволікти громадську увагу. І головне тут питання не до Поворознюка і не до Гордона, тому що один десь там гострий на язик, інший теж гострий на язик, кмітливий, кумедний досить, когось іноді критикує навіть по ділу і так далі. Але Питання в тому, що це абсолютно невідповідні новітнім стандартам персонажі. Коли у нас на фронті є, ну я думаю, що сотні вчених, а можливо і тисячі вчених, коли є поети, коли є от дуже геніальний поет Артем Полежака, він там ямбом і хореєм може розказати, а не матючам в чотири, так би мовити, строфи. А, і е, ці ж самі вчені, є люди, які просто можуть сказати, не будучи там ні вченими, не маючи посади, але можуть сказати і донести щось нації. І їхні меседжі, їхні посили, вони дуже адекватні можуть бути в нашій ситуації. Вони там справді безліч розумних, мудрих людей. І ми тут піднімаємо людей, які прослав... людину, яка прославилась тим, що сказала, вибачте, їбаш, а, і чим ще прославилась? Чотирма кримінальними справами і, і справою по рейдерству. Ну, і що когось там бив. Ну, тобто, розумієте, ну, люди, давайте подумаємо, як наші слова будуть резонувати в вічності, як вони будуть резонувати в сучасності. І як наш інформаційний простір буде реагувати на ці речі. От. А те, що партійне рвіння, там, це партійне рвіння намагаються сформувати такий порядок денний, якісь там клерки в інформаційний порядок денний вже навіть на післявоєнний час планують, можливо. Це справа третьорядна, вона нації не потрібна. Не потрібно зараз, коли і так у людей величезне роздратування, коли ми чуємо цих матюків безліч в, від людей, які просто стрес так гасять. Не треба це матюче ще ліпити в чотири поверхи. Козаки наші запорожці вміли говорити без матюків, дуже гострі на язик бували. І не треба нам оце матюче, яке приносив ворог завжди. І так його достатньо, а тут ще його через культивувати через медіа і так далі, і так далі. Тому що, ще раз підкреслюю, формуються стандарти на віки. Яким буде виглядати українець, це залежить від, не тільки від того, яким він є героїчним зараз, але й від того, як його показують наші медіа. І тому відповідальність і медіа, і людей, які там керують інформаційним простором, величезна. А по собі скажу, що мене на цей марафон практично не запрошують. Ну, я не ображаюсь ні на кого, я розумію, що є там якась політична кон'юнктура, я до цього спокійно ставлюсь. Але я не спокійно ставлюсь, коли там люди бувають, які служили у Медведчука і на каналі Мураєва, які кричали на мене в ефірі, бувало, захищаючи, що Медведчук і Мураєв молодці. От цього, це, як чесно кажучи, важко мені це зрозуміти. Дуже важко.
А, тому наша справа свята, і інформаційний супровід в цій справі повинен бути відповідним. Він повинен бути дуже-дуже вивірений. Не можна грати тими ж брудними крапленими картами, якими грали до війни десятиліттями наш корумпований політичний клас. У нас що, героїв мало? От. Треба закладати стандарти в цей унікальний час, і це унікальна насправді можливість, інформаційна можливість показувати Україну найкращу світові, не минаючи, як писав Тарас Григорович Шевченко, ні титли, ні житієкоми, що весь світ може бачити Україну. І якщо ми ліпимо е, там людину з чотирма судимостями, і там, нехай вона гостра на язик, так, нехай вона виражає якісь там позиції якоїсь частини народу, але, вибачте, ну, у нас є реальні герої. Давайте все-таки якось е, ну, збалансовувати нашу поведінку. Нам треба позиціонувати і показувати себе з кращого боку. Нам, українцям, як нації. Тим більше, що показувати під час війни є що і є кого. Оце вип'ячування цих, ну, скажімо, такого роду людей, і Гордонів, і цього Поворознюка, і, і, і багато, їм немає їм числа, дуже багато. В цей момент воно ну, зовсім не відповідає національним інтересам і порядку денному інформаційної політики. От. Хоча агентів, безумовно, треба викривати державних, зрадників і так далі. От, і агентів, невідомо, різних агентів треба викривати, звичайно. От. А щодо того, чи агент Гордон, чи не агент, я залишу вам відео, в якому справді радянський ще агент Швець каже Гордону: ну ми же в розвідці, ми з вами в розвідці. І подивіться на цього Гордона, в нього справді, е, мені так здалося, що справді лисина змінила колір, як стверджує цей Поворознюк. Можливо, можливо, мені здається, ви переглянете це відео і самі, так би мовити, зробите ці висновки. А для боротьби з російсько-фашистськими загарбниками підтримуємо українську армію, тому що нам є кого підтримувати, є справжні герої, кого підтримувати. От. І я, зокрема, зараз збираю для бійця підрозділу Овода Євгенія, який збирає на планшети для дронів та бронежилети з полегшеними керамічними плитами для всього свого підрозділу. п'ять один шість вісім сім п'ять сім чотири один вісім п'ять дев'ять шість п'ять сім п'ять, картка, по-моєму, Приватбанку. Тому, друзі, плекаємо те найкраще, що у нас є. З Богом, до перемоги.